Герасим, Пріська, Риндичка, писар Севастьян та старшина Василь Миронович – ось хто вітав полончан з Днем місцевого самоврядування. 7 грудня на сцені Полонського експериментального театру «Толока» відбувся показ вистави «По ревізії» українського класика драматургії Марка Кропивницького. Однак запрем'єрили актори вистави не в тилу, а на самому кордоні з Білоруссю, де показали і нашим військовим. Про досвід акторства на передовій та головне питання усіх поціновувачів мистецтва, чи доречні зараз культурні заходи, розповідає акторка Оксана Ковальчук.
Що я вам хочу сказати? Вистави у військовий час якраз дуже на часі. Нещодавно ми відвідали одну з військових частин. Мені здається, що ми гарний настрій підняли хлопцям. І не лише своєю виставою, а й своєю енергетикою. Тому що вони того варті, вони того заслуговують. І вони зараз воюють не лише за нашу країну, а й за нашу культуру. Тому вистави якраз дуже на часі.
Волонтер та режисер театру «Толока» Сергій Шевчик також поділився враженнями від прем'єри на такій неоднозначній локації.
Відвідали військову частину А-7113, де знаходяться безпосередньо наші земляки, та й взагалі зараз всі наші, якщо про це вже пішла мова. То я рахую, що це зараз на часі, тому що наші захисники дуже гарно реагували, і для них це було як, знаєте, в них зараз це сірі будні стояти і чекати, коли на нас нападуть з Білорусі. А це для них була якась розрада маленька, вони потішились, і ми від них зарядились їхніми емоціями. І вони знають, що ми про них кожен день думаємо, і так само вони у відповідь про нас дбають і про нашу безпеку.
Вистава, очікувано, була зафіналена оплесками, оскільки усі учасники вкладали у неї не лише свій професіоналізм та ентузіазм, але й душу та творче начало.
В день місцевого самоврядування ми захотіли привітати наших колег, працівників органів місцевого самоврядування з їхнім професійним святом. І вирішили, що для місцевої інтелігенції якраз потрібно показати класику української літератури. Тому і вибрали виставу «По ревізії» Марка Кропивницького. Чудову виставу. Вона сьогодні вдалася, і мені здається, що цією виставою ми дуже гарненько привітали наших колег, працівників місцевого самоврядування.
Усі актори вдячні своєму глядачу за можливість бути корисними у такий непростий час, змогу продовжувати віковічну традицію українського театру та щирі посмішки під час перегляду.
Постанови, кажу, чвертку, і Бог тобі простить. Казав постанови чвертку, правда? Не сваріться, кажу, бо чистий каламбур.